У Лозівській громаді, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, більше трьохсот вулиць та провулків отримали нові назви в процесі декомунізації та дерусифікації. Одним із таких перейменованих об'єктів топоніміки стала вулиця Гагаріна. Сьогодні вона має назву на честь українського вченого у галузі ракетобудування і космонавтики Сергія Корольова.
Є імена, які знакові для всіх українців, це є своєрідні приклади для наслідування, для згадки тих людей, які саме а, внесли великий внесок для розвитку нашої країни. І, звичайно, космічна галузь, вона є важливою для розвитку будь-якої держави. Багато держав вкладаються, відповідно, в розвиток цієї галузі, і це надає навіть певну статусність. І космічна галузь саме протягом історії України також в неї, в її розвиток внесли внесок і українці. В першу чергу, звичайно, це Сергій Корольов, про якого ми згадуємо, це головний космічний конструктор, який саме народився в Житомирі в сім'ї гімназійного викладача, який навчався в Одесі. Пізніше він в сімнадцять років уже сконструював свій перший планер. І саме на його планері Сергія Корольова було вперше здійснено мертву петлю, петлю Нестерова, тобто саме досить складну для виконання саме на планері. Також пізніше Сергій Корольов розвивав галузь, пов'язану з реактивними двигунами, саме, тобто які змінили вже гвинтові.
Сергій Корольов створив перший штучний супутник Землі, організував перший політ у космос і перший вихід людини у відкритий космос. В'ячеслав Труш розповідає, що за своє життя видатному науковцеві видалося також пережити нерозуміння зі сторони тодішньої влади і тортури.
На жаль, саме за часів сталінських репресій він був арештований, покалічений слідчим, саме який вдарив його графіном, пошкодив щелепу, саме що пізніше відбилося на здоров'ї, і запроторений до концтаборів, де знаходилися і багато інших вчених, зокрема відомий авіаконструктор Туполєв. І саме Сергій Корольов, ще перебуваючи в ув'язненні в радянському, він знову ж таки був залучений до так званих шарашок, тобто конструкторських бюро, які саме набиралися із ув'язнених науковців. І знову ж таки працював в авіаційній сфері, пізніше в космічній сфері, і завдяки йому А саме було запущено відповідно ракету, супутник, відбулося саме вихід людини в космос, ну і, звичайно, також політ Юрія Гагаріна. Тобто саме людина, яка в першу чергу присвятила своє життя розвитку авіаційної, космічної галузі, і він також себе ідентифікував як українця, любив саме українські пісні, згадував про своє коріння, і йому в подарунок знову ж таки космонавт-українець Павло Попович із космосу по радіозв'язку заспівав українську пісню «Дивлюся на небо». Тобто це одна з двох пісень, яка, які вперше пролунали саме з космосу і транслювалися на землю. Помер він внаслідок саме під час невдалої операції в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. На цьому саме відбилася, зокрема, травма, яку ще в період арешту йому наніс сталінський слідчий.
Історик говорить, що саме про таких людей повинні знати, зокрема і мешканці та гості Лозової. Тому і вирішили назвати одну із вулиць міста на честь знакової для всіх українців постаті Сергія Корольова, який зробив великий вклад у розвиток світової та вітчизняної науки.
Лозівчанам це нагадування про тих наших славетних земляків, які були українцями, які в скрутних обставинах, навіть в ув'язненні, продовжували творити, продовжували саме розвивати науку. І це приклад для молодого покоління, для наслідування, відповідно, саме для реалізації свого потенціалу, попри всі умови, які складаються.
Із космічною галуззю пов'язана ще одна видатна людина, на честь якої у Лозівській громаді перейменували декілька вулиць та провулків. Це відомий український льотчик-випробувач першого класу та перший космонавт незалежної України Леонід Каденюк.
Приклад для наслідування – це одне із імен е, історичних уже діячів, які саме об'єднують українців. Людина народилася, Леонід Каденюк, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році на Буковині, Чернівецька область. Ще в шкільні роки він захоплювався вже космічною тематикою і вирішив поступити саме в Чернігівське авіаційне училище. Він додав собі один рік для того, щоб поступити, і саме тоді вже один із його наставників говорив, що, ну, можливо, навіть ця людина колись потрапить в космос, тобто прийміть його раніше. Він навчався і саме в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році пройшов досить жорсткий відбір саме в групу пілотів, які мали випробовувати літаки, нові літальні апарати. Тобто з кількох тисяч людей було відібрано дев'ять осіб, і, зокрема, серед них був Леонід Каденюк. На них проводилися різноманітні досліди, зокрема, пропускали електрику через тіло людини, дивилися, як реагує, Відповідно, випробовували нові літаки. Леонід Каденюк випробував більше п'ятдесяти типів різноманітних літальних апаратів, літаків. І з їхнього загону п'ятдесят людей, п'ятдесят людей, а залишилося всього семеро. Тобто досить багато було авіакатастроф, але саме авіаційна галузь, вона а, саме, ну, була такою, що люди намагалися випробувати свої сили, і Леонід Каденюк був одним із таких сміливців.
В дев'яностих роках минулого століття Леонід Каденюк здійснив свій перший політ у космос. І в історії новітньої незалежності України він залишається першим та єдиним космонавтом, хто побачив планету Земля з космосу.
Українці, ясно, що і раніше, за часів радянських також були космонавтами, той самий Павло Попович, і один із космонавтів, ну, скажімо так, людей, яка мала бути а, теж летіти в космос, Валентин Бондаренко, харків'янин, який, ну, скажімо так, було кілька варіантів, хто буде здійснювати перший політ взагалі людини в космос. Ось саме харків'янин, українець, теж розглядався як потенційна кандидатура, але він трагічно загинув в часи підготовки. Леонід Каденюк також входив до різноманітних організацій, які саме намагалися піднімати тему космічних апаратів, космічного освоєння космосу. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, вже будучи в такому, ну, скажімо, серйозному віці, він взяв участь в польоті літака «Колумбія», саме в складі інтернаціонального екіпажу. І саме він безпосередньо в космосі, кількаденний був політ, відповідав за дослідження за рослинами, як вони ведуть себе в космосі. Повернувшись із космосу, він був радником президента, отримав звання генерал-майора, написав кілька праць, зокрема книгу «Місія космос», активно розвивав екологічну тематику. Кажуть, що польот в космос, те, як він побачив оцю, по факту, маленьку таку земну поверхню, землю, він змінив його ставлення взагалі до багатьох світоглядних питань. І він виступав, зокрема, проти війни, за охорону навколишнього середовища. Помер він в дві тисячі вісімнадцятому році під час пробіжки, якою регулярно займався, похований на Байковому кладовищі.
Науковий співробітник краєзнавчого музею В'ячеслав Труш розповідає, що космічній тематиці у Лозовій був присвячений пам'ятник, який спочатку знаходився біля колишнього кінотеатру «Восток», а потім його перенесли до крамниці недалеко від перехрестя сучасних вулиць Соборна і Грушевського.
Нагадує лозівчанам про те, що українці долучилися до освоєння космосу, і це нагадування також про те, що А, Дуже багато залежить безпосередньо від самої людини. Від е, Сергія Корольова залежало, що він не зламався попри репресії, попри важку травму по факту, він все одно продовжував реалізовувати свій талант, свій потенціал. Точно так само Леонід Каденюк, незважаючи ні на що, незважаючи на величезну небезпеку. З п'ятдесяти людей залишилося лише семеро, тому що люди гинули під час авіаційних випробувань і так далі, але він все одно йшов до своєї мети. Леонід Каденюк – це теж, знову ж таки, приклад і нагадування про людей, які саме своїм життям довели, що українці також здатні заради випробувань різноманітних і так далі, удосконалювати себе, вносити вклад в розвиток і науки, авіації, зокрема космічної галузі. Тому саме як приклад і як нагадування для лозівчан в Лозовій з'явилася і ця вулиця.